Доброго вечора усім, хто приєднався до телеканалу ITV Media Group. Мене звати Марія Савчук. Це програма «Акценти». Традиційно працюємо для вас у прямому ефірі. Номер телефону у студію незмінний – 096 496 40. Телефонуйте, ми, як завжди, раді будемо чекати ваших запитань і обов'язково ви отримаєте на них відповіді. Сьогодні поговоримо про все, що стосується праці. Яка нині ситуація на ринку праці Рівненщини? Про що повинні знати шукачі роботи, щоб не потрапити на гачок нечесних роботодавців, як правильно врегулювати трудові відносини в умовах війни, а також куди потрібно звернутися, аби отримати консультацію, все, що стосується охорони праці. Про все це будемо говорити із заступницею начальника Західного міжрегіонального управління Держпраці Аллою Рижою. Пані Алло, доброго вечора.
Добрий вечір.
Давайте для початку розповімо нашим глядачам, яка ж нині ситуація на ринку праці Рівненщини.
Так, давайте про це поговоримо. Ну, дякувати Богу, на Рівненщині немає таких активних бойових дій, так? І тому ситуація на ринку праці є в певній мірі дещо стабільною. Впливають в певній мірі на сам ринок праці мобілізаційні заходи, які відбуваються в області і взагалі на території України. Тому інколи не вистачає висококваліфікованих спеціалістів, там, наприклад, на виробництві, такі як кранівники, водії навантажувачів, зварювальник, таких от спеціальностей, на жаль, не вистачає. Але в цілому на ринку праці все стабільно, масового вивільнення працівників немає, простою на виробництві немає.
От ви вже дещо і згадали про те, що в умовах війни дехто йде на фронт, дехто приїжджає зі сходу до нас, дехто виїжджає за кордон.
Так.
Як виникає питання, як правильно врегулювати трудові відносини саме в таких умовах війни, коли все доволі нестабільно?
Да, з початком повномасштабної війни Росії проти України і ну, такої військової агресії, грубо кажучи, законодавство України, слава Богу, не стоїть на місці. І з метою врегулювання трудових відносин в умовах воєнного стану Верховною Радою України було прийнято закон про врегулювання трудових відносин в умовах воєнних стану, який дещо спрощує процедури, визначені Кодексом законів про працю. Але поряд з тим військові дії породили і багато ризиків для самих працівників. От як ви зазначили, люди йдуть на фронт, хтось переїжджає з одного місця проживання на інше, шукають роботу і появляється такий ризик, як нелегальна зайнятість населення.
Хтось не хоче легально працювати, тому що боїться мобілізації. Да? Хтось, приїхавши в інше місце, шукає роботу і погоджується на нелегальні умови праці. А він, коли роботодавець просто не хоче сплачувати податки, тому нелегально працевлаштовує до себе робітника. І які це ризики для самого працівника? Це недоотримання заробітної плати, або нелегальне отримання, або взагалі її не маючи тої заробітної плати. Це відсутність виплат, пов'язаних з лікарняними, з відпустками, це відсутність трудового стажу. І тому ми рекомендуємо будь-якому шукачу роботи на сьогоднішній день наполягати, коли ви приходите до роботодавця, наполягати на тому, щоб з вами були офіційні трудові відносини. Тобто вас взяли офіційно на роботу, повідомили податкову службу, за вас сплачували податки, тому що сплачені податки до бюджету – це в першу чергу і допомога економіки на сьогоднішній день Україні, це допомога армії, ну і відповідно крок до перемоги України.
Я нагадую глядачам, що сьогодні працюємо для вас у прямому ефірі. Номер телефону у студію 096 496 40. Телефонуйте, ми чекаємо ваших запитань. Також трансляція нашого ефіру триває в соціальній мережі Facebook, де ви можете залишати в коментарях свої запитання, на них обов'язково теж отримаєте відповідь. Пані Алло, ви зазначили про те, що обов'язково потрібно у роботодавця вимагати офіційного працевлаштування. Як мінімум, ти оті всі ризики, про які ми говорили, для себе мінімізуєш. Якщо людина переїхала зі Сходу і не може забрати свою трудову книжку із собою, як бути в таких випадках? Куди потрібно звертатися?
Є спрощена система розірвання таких от трудових відносин з роботодавцем, який залишився там, тому що і виробництво може вже не бути. Це ж не тільки людина переїхала. Внаслідок ведення воєнних дій взагалі підприємство може бути знищеним. Тому такому працівнику ми радимо звернутися до центру зайнятості, і центр зайнятості вживає вже відповідних заходів щодо припинення таких трудових відносин.
Пані Алло, є перший додзвонювач чи додзвонювачка, будемо слухати і відповідати. Доброго вечора.
Доброго дня, мене звати Катерина. А скажіть, будь ласка, що робити, коли не хочуть брати офіційно на роботу?
Скажіть, будь ласка, Катерина. Слухаємо. Ось пані Катерина.
А коли не хоче брати офіційно на роботу, ми радимо звернутися до нас, повідомте нам назву такого там, чи ім'я фізичної особи підприємця, чи назву організації, яка відмовляється вас легально працевлаштовувати. І ми на сьогоднішній день вживаємо всіх можливих від нас заходів для того, щоб такі трудові відносини були легальними і ви були працевлаштовані офіційно.
Повідомити вас, якщо можете сказати координати чи номер телефону, чи, можливо, ми потім в коментарях під ефіром залишимо для того, щоб глядачі знали, куди потрібно звертатися.
Так, на сайті управління інспекційної діяльності у Рівненській області є всі контактні дані, куди звертатися. Але поряд з тим інформуємо, що ми знаходимося на вулиці Казимира Любомирського, 7, бувша Лермонтова, тому заходьте, інформуйте, і ми обов'язково вам допоможемо.
Дякуємо за відповідь на попереднє запитання і будемо слухати одразу наступне. Доброго вечора.
Алло, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, як вас звати, звідки до нас телефонуєте і говоріть ваше запитання.
Мене звати Тетяна, я з Рівного. Скажіть, будь ласка, якщо я офіційно не працевлаштована, але отримала виробничу травму, то чи можу я розраховувати на якусь грошову компенсацію?
Неофіційно працевлаштовано, отримали виробничу травму, чи можуть розраховувати на компенсацію?
Виробничу травму. Так, дивіться.
Не знаємо, правда, яку виробничу травму.
Да, ну існує в Україні такий порядок 337 розслідування нещасних випадків, які сталися на виробництві. А все залежить від ступеня травми. Тобто, якщо людина під час виконання своїх трудових обов'язків зазнає будь-якої виробничої травми на підприємстві, її роботодавець зобов'язаний інформувати нас про той нещасний випадок. Після того, коли до нас приходить це повідомлення від роботодавця, ми відповідно вживаємо заходів щодо утворення комісії про проведення відповідного розслідування, чи це спецрозслідування, чи надання доручення роботодавцю про розслідування такого нещасного випадку. Офіційне працевлаштування чи неофіційне, ми це встановлюємо. Єдине, в чому є нюанс, що Держпраця може діяти тільки після того, коли від роботодавця прийшло таке повідомлення про нещасний випадок. Якщо в нас такого повідомлення немає, то відповідно заходів якихось вжити ми не можемо. Тим більше, якщо людина сама потерпіла, жодним чином до нас не звернулася.
А якісь докази при цьому повинні бути?
Ну, звісно, навіть якщо ви офіційно там не працевлаштовані, є ж свідки, люди, які з вами знаходяться на тому чи іншому місці роботи, які працюють з вами поряд. Тому ми радимо вам для вирішення вашого питання звернутися до нас, і ми обговоримо, як вийти з цієї ситуації.
Ми знаємо, що на період дії воєнного стану припинені будь-які контрольні дії в вашому управлінні в тому числі.
Так, так.
Як же мінімізувати оці ризики порушень трудового законодавства, коли перевірки, в принципі, не можна робити, так?
Да, перевірки робити не можна. В березні місяці минулого року було прийнято постанову 303 Кабінету міністрів, якою нам заборонено здійснювати контрольні заходи. Але поряд з тим Держпраці, відповідно до своїх положень, наділена іншими повноваженнями, які дають можливість перевіряти ті чи інші факти недотримання або порушення норм трудового законодавства, як зі сторони там роботодавця, так само і зі сторони працівника. Ми сьогодні такі заходи вживаємо превентивні або такий більше соціальний діалог з роботодавцем, в ході якого роботодавець на нашу вимогу зобов'язаний нам надати ті чи інші документи для встановлення, підтвердження або спростування фактів, з якими до нас звернулись. Тому, да, на свідомість, так, так.
Тобто все-таки більше надіємось на свідомість і добросовісність, так? Пані Алло, є запитання знову від наших глядачів. Доброго вечора.
Добрий вечір, мене звати Вікторія.
Слухаємо, пані Вікторія.
Я приблизно півроку добивалася, аби мене взяли на роботу офіційно. І я все ж таки цього добилась, а от колег моїх брати не хочуть. І, ну, скажіть, чи я могла б якось на це повпливати? Я насправді трохи переживаю, тому що якщо я намагатиму щось робити, до когось звертатися, люди дізнаються, що це, ну, була я і захочуть мене звільнити.
Цікава ситуація. Дякуємо за те, що поділилися. Можливо, пані Алли будуть рекомендації. Півроку добивалися для того, щоб <clears throat> працевлаштуватися.
Я так.
Вікторію влаштували, а от колег ні.
А колег не працевлаштували.
І от вона якби і хоче, щоб колег влаштували, але разом з тим боїться.
Повідомте нам анонімно назву вашого роботодавця. Тобто не обов'язково, ви зрозумієте, що обов'язок роботодавця – це чітко визначено трудовим законодавством в Україні, що роботодавець зобов'язаний укласти з вами трудові відносини, да, трудову угоду, за якою він надає вам певний коло обов'язків, і за це виконання кола обов'язків він зобов'язаний оплачувати вам заробітну плату. Якщо вас працевлаштували офіційно, але на вашому підприємстві є випадки неофіційного працевлаштування, дайте нам про це знати. Ми вийдемо на те підприємство з превентивним заходом.
До речі, от аналізуючи навіть от три, по-моєму, сьогодні телефонних дзвінки було, зазвичай молодий голос.
Угу.
Чи роботодавці не спекулюють тим, що якби на молоді можна зараз заробити, або молодь обманути, або на молодь трошечки надавити?
Да. Ну, ви знаєте, це не тільки молоді стосується. Мені взагалі здається, що в умовах військового стану, воєнного стану в Україні роботодавці дещо знизили рівень своєї свідомості і відповідальності і трошечки зловживають тим, що не здійснюються заходи контролю.
Саме ви говорите про те, що проводите превентивні заходи.
Так.
На яких ключових моментах побудовані оці інформаційні розповіді?
Ну, дивіться, взагалі превентивна діяльність, вона дає досить позитивний результат. Незважаючи на те, що перевірок немає, от ми в більшості, в нас же ж до війни вже є напрацьована база підприємств, підприємців, які працюють в Рівненській області. Да? У нас є інформація по тим, які були злісними порушниками ще до війни трудового законодавства. Звісно, ми відвідаємо їх і подивимося, чи вони виправили ситуацію, яка існувала до війни. Превентивні заходи, вони направлені в першу чергу на те, аби роботодавець усунув порушення, які видно нам, уже прийшовши на те підприємство. Да? Там інспектору з праці чи інспектору з безпеки праці йому чітко видно, де саме роботодавець вже не дотримується норм трудового законодавства. Превентивні заходи в цьому році дали досить непогані результати. Без перевірок за перший квартал цього року ми працевлаштували, легалізували понад 1500 людей. А за квітень місяць нами легалізовано близько 700 людей.
Ого, хороший показник.
Тобто 2200 – це з початку року, тільки превентивними заходами.
Підказують нам редактори, що є знову запитання від наших глядачів. Дякуємо за активність, нам приємно. Доброго вечора.
Так, доброго вечора. Мене звати Денис.
Скажіть, будь ласка, як вас звати і звідки до нас телефонуєте?
Денис з Рівного. Таке питання, що куди звертатися, щоб проконсультуватися з питань безпеки?
Слухаємо ваше запитання.
А з питань безпеки праці я вам раджу звертатися також до нас, Лермонтова або Казимира Любомирського, 7, а також ви можете задати своє питання чи з праці, чи безпеки праці. На сайті у нас на управлінні інспекційної діяльності є такий сервіс «Інтерактивний інспектор». Ви пишете своє запитання і протягом максимум доби ви отримаєте на нього відповідь. Якщо звертатися, наприклад, письмовим запитом до нас, то відповідь ви отримаєте протягом 15-30 днів, відповідно, як вимагає цього закон про звернення громадян чи про надання інформації. А через інтерактивний інспектор ви можете поставити своє питання і протягом доби отримати на нього відповідь.
Ви знаєте, я хотіла би ще прокоментувати цифру, про яку ви говорили до дзвінка пана Дениса.
Угу.
2200 офіційно працевлаштованих людей.
Так, з початку року. Так.
Відповідно, це яка сума податку у бюджет і, відповідно, це підтримання нашої економіки.
Ну, щонайменше, щонайменше, якщо людина працевлаштована і відштовхуватися від мінімальної заробітної плати, яка існує на сьогоднішній день, це 6700, і сплатити з неї 20% за кожного працівника в місяць, то це, відповідно, є в певній мірі стимулювання бюджету і наповнення бюджету на ту суму відрахунку, яка відраховується заробітної плати.
Ну, особисто мене тішить про те, що є свідомістю людей і превентивними заходами, не лише якимись штрафами або відповідними контрольними діями можна змушувати людей легально працювати.
Я скажу, що і зі сторони бізнесу є свідомі люди, тому що багато роботодавців також звертаються до нас за інформацією і за консультацією, як зробити правильно. У нас 30% превентивних заходів, які ми проводимо, ми проводимо на прохання самих роботодавців. Тобто це не тільки зі скарги працівника, чи з повідомлення про порушення трудового законодавства, чи з іншого якогось повідомлення. Самі роботодавці звертаються для того, щоб ми прийшли, це не тільки праця, це і безпека праці, щоб ми провели їм ці превентивні заходи. І це тішить, тому що ми розуміємо, що всі роботодавці не одинакові, є і свідомі.
Якщо говорити про нелегальну працю, дуже часто можна почути про примусову працю.
Так. Угу.
От тепер якраз шукачам роботи, як не потрапити на той гачок недобросовісних роботодавців.
Так. Примусова праця – це визначення, яке внесено ще в Конвенцію Міжнародної організації праці. Це будь-яка праця або служба, яка вимагається від вас під загрозою покарання. Да? Тобто це примус до вчинення певної дії або виконання певних задач. Як розпізнати цю примусову працю? Це праця, яка здійснюється під психологічним тиском, під погрозою насильством або застосуванням насильства відносно особи, яка її надає. Це обмеження вас у просторі і порушення ваших прав на вільне передвигання. Це коли у вас забирають паспорт або інші документи, що посвідчують особу. Це коли вам її не оплачують або оплачують мінімально, чи коли ви працюєте за певний борг. Да? Тобто це такі насильницькі дні відносно свідомості людини. Це коли умови, в яких ви працюєте, явно не відповідають гідним умовам праці. Да?
Тому, коли ви, як шукач роботи, перевіряєте інформацію, там, наприклад, ви відкрили оголошення і читаєте, що вам пропонується така-то, така-то робота з досить перспективними і гарними умовами праці, з заробітною платою, яка в рази перевищує, наприклад, ту заробітну плату, яка на ринку праці для аналогічного виду робіт передбачена, то задумайтесь, перевірте цього роботодавця. Зараз 21 століття, в інтернеті можна знайти дуже багато інформації відносно вказаного роботодавця. Більше того, коли ви йдете на співбесіду чи працевлаштовуєтесь на роботу, повідомте близьких, родичів, друзів, куди ви йдете, да? Куди ви звертаєтесь. Ні в якому разі не надавайте потенційному роботодавцю ваш паспорт для чогось. Да? От дайте наш паспорт, ми вам через місяць ми вас оформимо, чи на наступний день ми вам його віддамо. Не надавайте ваших документів нікому. Ну і будьте пильними, і в разі, якщо ви вже потрапили в умови примусової праці, інформуйте про це правоохоронні органи за можливості, а також звертайтесь на гарячу лінію 1574, урядова гаряча лінія, чи надавайте інформацію нам.
Такий якийсь рабовласницький лад.
Так, і воно є. І ми зараз дуже багато приділяємо увагу саме внутрішньо переміщеним людям. Чому? Тому що коли ти покидаєш своє місце проживання, приїжджаєш на іншу територію, ти з цим ринком праці не знайомий, ти не знайомий з роботодавцями, які існують на цьому ринку праці, і в тебе більше ризику потрапити в цю примусову працю, так? Ми проводимо превентивні заходи на ЖД вокзалах і на автовокзалах, зустрічаючись з людьми, які Рівне використовують як не кінцеву точку, вони їдуть далі на захід або за кордон. І наші інспектори праці проводять таку широкомасштабну інформаційну кампанію, як не потрапити в такі от ризиковані ситуації. У нас навіть розроблена Державною службою України з питань праці така брошура, яку ми надаємо людям для ознайомлення, де ми описуємо, які є ознаки цієї примусової праці і як діяти, якщо ви вже так, на жаль, туди попали.
Відверто кажучи, я не думала, що в 21 столітті може бути поширена навіть і примусова праця. Пані Алло, вже сьогодні говорили про охорону праці, про безпеку праці. Якщо говорити про нещасні випадки, які пов'язані саме із роботою, <clears throat> наскільки часто в цьому напрямку правопорушення і як роботодавцям зменшити ризики нещасних випадків?
Так, дивіться, якщо по статистиці, по цифрам, да, то, наприклад, за минулий рік, за 22-й, в Рівненській області було зафіксовано 72 нещасних випадки, 5 з смертельними наслідками. Якщо говорити взагалі в межах України, це майже 3 тисячі нещасних випадків, чи понад 470 смертельними наслідками. І найстрашніше те, що майже половина з цих 470 смертельних наслідків – це наслідок бойових дій, це російської агресії. Це люди приходять на роботу, ті ж самі комунальники чи працівники соціально-культурної сфери. Ракетні обстріли і, на жаль, людина помирає на роботі від російської агресії. Тому Які головні напрямки для того, щоб зменшити ризики нещасних випадків на підприємстві? Впроваджуйте систему охорони праці, навчайте свій персонал охороні праці, проводьте інструктажі з охорони праці, отримуйте дозволи на виконання робіт підвищеної небезпеки чи експлуатацію обладнання підвищеної небезпеки. Проводьте медичні огляди вашому персоналу, проводьте атестацію робочих місць за умовами праці. Дотримуйтеся, головне, дотримуйтесь законодавства про охорону і безпеку праці. І тоді нещасні випадки, я переконана в тому, що той відсоток буде значно менший, ніж є.
Будьмо свідомими і відношені до праці обов'язково.
Свідомими обов'язково. Обов'язково.
Я ж нагадую, що працюємо у прямому ефірі. Ви маєте ще декілька хвилин для того, щоб поставити свої запитання пані Аллі та отримати на них відповіді. Номер телефону у студію 096 496 40. Пані Алло, зрозуміло, коли ти зламав ногу, ну будемо так правдиво, руку, і це видима травма. Якщо психологічна травма, чи передбачена якась компенсація, чи можна в цьому плані якось судитися з роботодавцем?
Ну, на сьогоднішній день повноваження Держпраці, от саме в цьому напрямку, вони більше поширені на здійснення психофізіологічної підтримки на роботі. Да? От у нас на сьогоднішній день іде така широкомасштабна кампанія, яку ми проводимо із роботодавцями, із працівниками, як розпізнати, що людина знаходиться в певній такій депресивній якійсь, да, історії, там, чи ви бачите, тому що психологічне здоров'я, воно рівноцінно впливає, як і фізичне, на працездатність самої людини. Тому у нас також є розроблені, я її, на жаль, сьогодні з собою не взяла, є брошури, є інформаційні картки, як діяти, щоб підтримати психологічно працівника на роботі, якщо ви бачите, що з ним щось не так. Як розпізнати, що з вашою колегою чи з вашим працівником, підлеглим, якісь такі ситуації, які впливають на його психологічний стан. Тому і в цьому напрямку ми також працюємо. Звертайтесь, надамо роз'яснення, як діяти в таких випадках.
Ну і останнім часом такі новомодні терміни, як булінг, мобінг, вони вже часто з'являються в нашому вжитку, але, на жаль, ми не завжди до кінця розуміємо значення.
Так.
Мобінг, що це?
Мобінг. В кінці минулого року в Кодекс законів про працю внесли таке поняття, як мобінг. Це що? Це систематичні, тривалі, умисні дії або бездіяльність роботодавця чи трудового колективу відносно працівника щодо приниження честі його і гідності, ділової репутації. Метою мобінгу є припинення трудових відносин з цим працівником. Да? І мобінг, як правило, здійснюється шляхом економічного або психологічного тиску на цього працівника. Навколо однієї тієї жертви створюється така небезпечна, негативна, образлива атмосфера. Тобто він стає лишнім в цьому трудовому колективі. Як розпізнати, що мобінг? Якщо в колективі ви розумієте, що вам Порівняно з іншими працівниками не дають можливості кар'єрно розвиватися, рости по кар'єрній драбині, так? Чи там отримувати якусь освіту, коли ваша заробітна плата є нерівноцінно нижчою від аналогічної роботи заробітної плати вашого колеги, коли у вас безпідставно забирають премії, надбавки, бонуси тощо, це вже є в певній мірі такий тиск, дискримінація цієї особи або застосування мобінгу відносно цієї особи. І тоді в такому випадку майте на увазі, що мобінг в Україні суворо заборонений. Якщо ви стикаєтесь з таким випадком, звертайтесь до нас або до суду. Ми проконсультуємо, як довести те, що відносно вас застосований мобінг. Але, на жаль, зараз працівники в Рівненській області в тому числі, вони путають поняття мобінгу. От, наприклад, я як роботодавець перевела вас на іншу роботу, зменшила вам заробітну плату чи запропонувала вам іншу професію. І вже пишуть, відносно мене застосований мобінг. Ні, якщо такі дії роботодавцем вжиті у відповідності до вимог трудового законодавства, вашого трудового договору або колективного договору, це не розцінюється як мобінг. Але кожну окрему ситуацію потрібно вивчати.
Під час мобінгу що загрожує роботодавцю?
Штрафні санкції, якби ми здійснювали перевірки. А в даному випадку рішення суду, яким буде визнано, і там вже можна стягувати і моральну шкоду за мобінг, можна стягувати середньомісячний заробіток до набрання рішення законної сили і так далі. Ну, тобто в будь-якому випадку роботодавець, як правило, понесе фінансові витрати.
І на завершенні нашої програми 28 квітня відзначається Всесвітній день охорони праці. Принагідно ми вас вітаємо з професійним святом. І хотіли би запитати, який ряд заходів згідно Всесвітнього дня охорони праці проводиться.
Так, ну історія виникнення, взагалі започаткування Всесвітнього дня охорони праці є досить трагічною. Це такий день, який започаткований американськими і канадськими працівниками та профспілками вшанування пам'яті людей, які загинули при виконанні трудових обов'язків. І отже, і заходи, які ми будемо провадити до Дня охорони праці Всесвітнього тут на Рівненщині, будуть більше пов'язані з інформаційними кампаніями щодо убезпечення таких от нещасних трагічних наслідків на виробництві, тобто зниження травматизму, дотримання закону про охорону праці, дотримання трудового законодавства. Будемо більше на цьому акцентувати свою увагу.
Аби завершити наш ефір все-таки на більш позитивній ноті, які ваші будуть рекомендації для наших глядачів, хто сьогодні нас слухає, і, відповідно, побажання?
Так. Рекомендації: пам'ятайте про те, що безпечні і належні умови праці визначені Конституцією України, і завжди наполягайте на укладенні з вами трудових відносин.
Я вам дякую за сьогоднішню інформативну розмову. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з заступницею начальника Західного міжрегіонального управління Держпраці Аллою Рижою. Залишайтесь на телеканалі ITV, адже попереду на вас чекає багато цікавого. До зустрічі!